Вітаю, друзі! Осінні намазочки на хліб, на тости. Зелене масло будемо готувати, кріп свіжий, трохи солі і вершкове масло. Подрібнюємо блендером. Моє улюблене лимонне масло, воно буде таке жовтеньке, гарненьке, трошечки солі і трохи чорного перцю свіжемеленого. Ну і масло з оселедця всі ви вмієте. Філе оселедця, масло, більш нічого, хіба можна трохи перцю додати. Отже, для зеленого масла беремо ту зелень, яку ви полюбляєте. Я полюбляю тільки кріп, тому я його і кладу. Кріп, трошечки солі і вершкове масло, яке годинку вже стоїть на столі. Не щойно з холодильника, але й не м'яке таке, як сметана. Перекладаємо в чашу блендера і подрібнюємо. Все готово, переходимо до наступного. Так, лимонне далі. В лимонне ми трошечки солі, трохи чорного перцю свіжемеленого. Лимон, ви бачили, шматочок вдвічі менше, ніж шматочок масла. Половину шкірочки я обрізала, половину все-таки залишаю для аромату. Мені подобається всяка кислятина, і воно дуже-дуже ароматне, підходить тоді для запікання риби. Якщо у вас, наприклад, сухий сорт риби, ви зверху цим лимонним маселком, солью покриєте, і буде ароматна рибка і не суха. Ось так готове маселко, або це може бути як, ну, як при, приправка, поливка до риби, коли в духовку. І також, коли запікається ціла курка, друзі, якщо ви великий любитель запеченої куриці, курки в духовці, то спробуйте цим маслом, вона також дуже ніжна, якась нежирна шкірочка виходить. Я куштувала з цим лимонним маслом, дуже вам рекомендую. Ну, переходимо до рибки. Чистимо від кісточок, шкірочок. Я, до речі, сама солила. Це е, сухий посол суточний. Трохи перцю е, чорного свіжемеленого і так само подрібнюємо. Це дуже добре останнє. І ще смакує, що воно таке, наче мус солоненький, мус-мус, а потім інколи шматочечки чор- чорного перчику на язик попадаються, і класно. Ну, друзі, не можу вам не сказати, що в мене є ще один рецепт улюблений з вяленими томатами. Масло, ну і томати в цих спеціях. Ну, зараз нема під рукою, просто щоб ви знали, якщо у вас є в холодильничку вялені томати з маслом, воно таке красиве, так гарно на стіл підходить. Звичайно, що рибний мус мені сподобався дуже також. Ну, друзі, якщо вам раптом не можна таке жирненьке, ну, але ж тоненько, не так, як я мажу, тоненько можна, то ви, будь ласка, добавте сюди до рибки яйце варене, яблуко і цибульку, і у вас буде такий форшмак.
Так що готуйте і смакуйте, друзі. Будь ласка, не забувайте, що жиророзчинні вітаміни в організмі засвоюються тільки що, тільки в присутності жиру. Тому невелику кількість якогось жирочка, маселка, сметанки ви в раціон додавайте. Не потрібно акцентувати лише на знежирених продуктах, тому що організм або страждатиме, або знайде їх іншим шляхом. Просто змусить вас з'їсти щось некорисне, розумієте? Так дуже швидко якось і на, на емоціях. Все, гарного дня вам, друзі! Запрошую до перегляду інших відео на каналі OKSANA KALIUZHNA. До нових зустрічей, ходіть здорові!